В окупованому Ак'ярі схопили двох жінок. Еф ес бе звинувачує їх у шпигунстві на користь України. Російські силовики заявили, що браниці з минулого року нібито співпрацювали з головним управлінням розвідки та передавали відомості про російські військові об'єкти в Криму. Імена жінок не розкривають. Їх уже взяли під варту та судитимуть за звинуваченнями у так званій співпраці з іноземною державою. Подібних сфальшованих еф ес бе справ у Криму стає дедалі більше. Лише минулої п'ятниці окупанти звітували про затримання буцімто українських шпигунів у Керчі та Ак'ярі. Вони, як стверджують силовики, стежили за розташуванням російських систем пе пе о та фіксували переміщення ворожої техніки та кораблів. Росіяни проігнорували усі доводи кримського бранця Раїфа Февзієва, на оголошення яких кримцеві знадобилося близько двох годин. Російський апеляційний військовий суд підмосковної Власіхи залишив вирок імаму Закмісджита у сімнадцять років колонії суворого режиму без змін. Звинувачення типові – тероризм і спроби повалення російської влади. Ані бранець, ані присутні на судилищі родичі не мали ілюзій щодо перебігу сфальшованої справи.
Они все понимают, что э, это политически мотивированные дела, и там ни сила доказательств, ни какие-то сильные доводы, не это работает, а есть просто общее решение по данной категории дел, когда просто ребятам дают семнадцать-двадцать лет, и апелляция просто это все засиливает.
Раїф Февзієв – імам, кримськотатарський активіст, небайдужий до долі свого народу та багатодітний батько, але для росіян небезпечний терорист. Так, у бойових порядках із автоматами на поготові російські ефесбівці штурмували оселю імама Раїфа Февзієва у серпні дві тисячі двадцять першого року. Чоловікові накинули кайданки та навіть заборонили зробити вранішній намаз. Так звані речові докази окупанти дбайливо прихопили з собою, так звані заборонені книжки та прапори. Бранця одразу вивезли до окупаційної управи еф ес бе. Там, як зізнавався Раїф Февзієв, пережив психологічні та фізичні знущання. Пізніше його тримали в одній камері з чотирма засудженими за вбивство, щоб остаточно зламати дух супротиву. Основним доказом у сфальшованій справі стали слова так званого прихованого свідка Ісмаїлова. Але захист нарахував одразу кілька еф ес бешних ротів, які ховалися за цим псевдонімом.
Зараз поневоленого сорокачотирирічного імама Раїфа Февзієва тримають у російському СІЗО номер три Новочеркаська, що у Ростовській області. За часу неволі бранець набув проблем зі здоров'ям, із тиском, серцево-судинною системою, із підшлунковою, а також нервовою системою. Поки невідомо, до якої колонії етапуватимуть Раїфа Февзієва.
Вот его только что увезли.
Тим часом вдома у селі Мамак, колонізаторська назва якого Строганівка, що у передмісті Акмесджита, на нього чекають троє дітей. Єнс Столтенберг передав справи Марку Рютте. Нового генерального секретаря НАТО він представив у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Столтенберг назвав Рютте добрим другом, із яким НАТО буде в надійних руках. Підсумки десятирічної роботи на чолі Північно-Атлантичного альянсу Столтенберг окреслив так.
Uh, we have uh, gone from hardly providing uh, only or only providing partial support to Ukraine back in twenty fourteen to now uh, providing massive support to, uh, to Ukraine and coordinating the support to Ukraine.
Ми пройшли шлях від того, що майже не надавали або надавали незначну допомогу Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, до значної підтримки, яку ми надаємо сьогодні за координації НАТО.
На першій прес-конференції в якості генсека Альянсу Рютте закликав більше допомагати Україні. Навіть прагматично, на його думку, ці інвестиції значно менші, ніж були б у разі прямої боротьби з російською навалою.
Good afternoon, and uh, I'm glad to see uh, all you here today.
Марк Рютте заявив, що бачив на власні очі і російську жорстокість, і українську самовідданість. Але щодо дозволу на далекобійні удари вглиб Росії, на його думку, це рішення кожного члена Альянсу, на яке він не має впливу.
Ukraine has the right to defend itself. Uh, and as we know, international law, and according to international law, this right does not end at the border.
Україна має право захищати себе, і, як свідчить міжнародне право, такий захист не закінчується на кордонах. Це також означає, що вони можуть вражати легітимні цілі на території агресора.
Uh, so that means uh, that supporting Ukraine's right to self-defense means that uh, it is also possible for them to strike legitimate targets on the aggressor's territory.
Я розумію прохання України, але це залежить не від мене, це союзники мають вирішувати, що робити.
Um, at the end,
Щонайменше тисячу двісті тридцять одного знищеного російського військового поховали в окупованому Криму. сімсот сімдесят шість із них, ймовірно, були громадянами України. Підрахували у постійному представництві українського президента на півострові. Там наголошують, що знищених окупантів, похованих на кримських цвинтарях, може бути більше, оскільки не всі поховання набувають розголосу. У відомстві додали, що в Криму триває незаконна російська мобілізація. Посилаючись на жителів Джанкоя та Кезлєва, у представництві розповіли про активні пошуки чоловіків призовного віку. Прикриваються при цьому оголошеними антитерористичними навчаннями.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.